Дитяча та художня література, енциклопедії, книги про тварин, землю та космос. Тут же навчальні підручники для учнів та студентів і Біблія. Усе це за кілька тижнів зібрали громади під час всеукраїнської акції, аби відновити українське видавництво на деокупованій Харківщині.
Саме Житомирщина зібрала близько чотирьох тисяч книг, книги будь-якого жанру на будь-який смак, які на сьогоднішній день є вкрай важливими на, саме на деокупованій території, тому що там, де є українське слово, там є відповідно українська земля.
А все українське росіяни під час тимчасової окупації наших територій намагалися знищити. Місцеві бібліотеки перетворювали на катівні. Власне, після почутого у партії вирішили запустити таку акцію.
Наші колеги вже мали змогу відвідати деокуповану територію Харкова і поспілкуватися з бібліотекарами, ну, взагалі якби з населенням, звідки і взявся цей початок цієї акції, де ми, де вони побачили, наскільки була знищена українська культура. Тобто спалювались книги, в місцях бібліотеки проводилось катування. Ми розуміємо, наскільки сьогодні є важливо все повернути, все відновити, відбудувати, підняти національний дух.
Окрім українських книг для жителів звільнених містечок зібрали теплі речі, засоби особистої гігієни та іграшки для дітей. Ця поїздка на деокуповану територію уже не перша, але й не остання.
Наші колеги поїдуть до, до деокупованої Харківщини для того, щоб поспілкуватися з людьми, висловити слова підтримки, надати хоча б посильну допомогу, врахувати всі побажання і вже в найближчий час також зібрати, можливо, інші якісь там речі, інші продукти, інші подарунки, якусь допомогу, яка дійсно буде корисною і необхідною.